Так от співають солов'ї гарно. Чуєте, як цвірінькають? Чудово. О, яке небо цікаве. І солов'ї ще весною дуже гарно співають. Поки ще у них немає дітей, то вони ще гарні весною, в травні, в кінці травня багато пташок ще співають. Чуєте? І так, і так. По-різному. Така чудові сьогодні хмари, дивіться, які. І спів солов'я. Різні там птахи співають. Чуєте? І так, і так вони співають. Гарні пісні. Ой, як прикольно, да? Спів солов'я. Не знаю, чути вам чи ні. Така хмаринка цікава тут творилася. Там от город. Над городом які цікаві пейзажі. І там цвірінь, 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 цвірінь. Не знаю, чути вам чи ні. Так, і так ви співи прикольно. В деревах. В лісі тут уже сосни, які великі виросли. Бачите? Можна скоро вже сюди гриби ходити збирати. Ой, який прикольний спів. Якісь комахи. О, там прикольно у нього містечко. Ну і так, і так.
Різними голосами співає, наче копіює різних птахів. Чуєте? Якась дика суниця тут чи полуниця росте. Такі молоді пагони сосни, бачите, які величезні виросли, десь вже на п'ятдесят сантиметрів. Такі, до речі, можна трошки позривати і собі, коли хворіє горло. Я от іноді роблю з таких інгаляцій. Собі буває пару штучок зірву, щоб не було на зиму. І з них класно робити інгаляції. Таких маленьких пагонів. Все, затих. Соловейко поспівав у гаю. І все. Ой, які чудові хмари, дивіться, які хмаринки шикарні. Ой, якісь такі квіти цікаві зараз. А, тут, тут просто різні, я думала, якісь цікаві, то звичайні кульбаби. О, вже починають зацвітати ці, не знаю, як фіолетові такі квіточки ці. У них такі листочки, як сонечки. Забула, як вони називаються. Може, хто знає, підкажіть. І тут от полуниця, дивіться, які великі квіточки. Полуниця росте. Ой, яка гарна. Великі квіточки. Може, і буде полуниця тут. Ой, яка краса. Різні плодові дерева. От і таке небо чудове. Краса нереальна. Просто. І небо можна вставати і малювати ці такі гарні пейзажі. Просто хоча б засняти. Красота.